Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила 31 травня днем без тютюну. Основна мета цієї кампанії – звернути увагу на ризики для здоров'я, пов'язані з курінням, і знизити споживання тютюнових виробів. За офіційною статистикою, в Україні курців менше. З 2008 по 2012 роки кількість людей, які палять, знизилася з понад 10 до менше 9 мільйонів. Для тих, хто ще палить, але хоче кинути, сьогоднішній день – гарна нагода, аби це зробити. Детальніше Олександр Яневський.
Ні для кого не є секретом той факт, що вживання тютюну шкідливе для здоров'я. Однак для багатьох курців проблема кинути є доволі серйозною. Причина – ця звичка з'явилася, коли вони були підлітками.
Nicotine is a highly addictive, very powerful drug.
Нікотин викликає звикання, це сильний наркотик.
За словами Кімберлі Горн, підлітки найбільше схильні вживати різні тютюнові вироби – цигарки, маленькі сигари, жувальний тютюн. Підлітки, які палять, також споживають електронні цигарки.
The more nicotine that I get, the more addicted I am, the more difficult it is for me to quit.
Чим більше нікотину вони споживають, тим більше залежними вони стають, і тим важче для них кинути.
Єдиної панацеї від паління не існує. Деяким допомагають електронні цигарки.
After many years of smoking, I really don't like the smell of smoke.
Після багатьох років паління мені перестав подобатися запах диму. Мені не подобається бруд, який залишають по собі недопалки.
I don't like the mess of cigarette butts. I don't like the taste that it leaves in my mouth, and I don't like the fact that other people are going to be bothered by the tobacco smoke.
Мені не подобається смак у роті. Мені також не подобається, що інші люди дихають тютюновим димом.
Дослідження демонструють, що електронні цигарки не усім допомагають кинути палити. Терапія, ліки, нікотинові гумки та пластирі допомагають зменшити тягу до тютюну. Лікар Ненсі Ріготті у співпраці з іншими дослідниками розробили просту, але дієву програму для тих, хто хоче кинути курити. Завдяки комплексу дій пацієнти змогли втриматися від паління навіть після терапії.
We know that medication works and that counseling works, but they both together work much better than either one alone.
Ми знаємо, що і ліки, і терапія допомагають, але вони краще працюють у сукупності, аніж поодинці.
70% курців, скориставшись програмою, залишалися вільними від тютюнової залежності навіть через півроку після завершення програми. Уряд Сполучених Штатів Америки та приватні організації ведуть активну антитютюнову кампанію з 1964 року. Але, за словами самих курців, найкращий спосіб уникнути тютюнової залежності наступний.
Someone who's considering smoking should not consider it ever.
Краще взагалі не розпочинати.
Олександр Яневський, Голос Америки.